З Запорізької Січі прийшла сумна звістка. Почувши про відлучення козаків, на Запоріжжя напали татари. Деяких козаків, які залишилися в куренях, вони вбили, декого взяли в полон. Татари викрали худобу і коней, ще й забрали військову скарбницю. Козаки спішно зібрали раду, щоб вирішити проблему, адже, якщо вони не поспішать на допомогу, полонених татари продадуть в неволю. Кошовий вирішив зняти облогу Дубно і йти відбивати полонених і скарбницю. Але Тарас був проти цього. Він каже, що в обложеному місті теж є полонені козаки, яким загрожують тортури і смерть. Тоді вирішили, що частина козачого війська на чолі з кошовим отаманом іде виручати з татарського полону своїх товаришів і скарбницю, а решта, обравши тимчасовим отаманом Тараса Бульбу, продовжить облогу Дубно. Вночі частина козаків відправляється на пошуки татар. Після розставання козаки зажурилися, але Тарас велів розпакувати вино, козаки випили за віру і Січ.